Привіт усім, це Андрій Жолоб. Проект «Без броні» на еф ем Галичина не збирається навіть відпочивати. Кожного тижня, як ми завжди вам обіцяємо, нові гості, нові історії, якісь нові роздуми і нові висновки. Отже, «Без броні» на еф ем Галичина представляє свого сьогоднішнього гостя. У нас сьогодні Антон. Антон, розкажи про себе, будь ласка, де служив, як зв'язався з тими всіми дядьками в зеленій формі і так далі.
Привіт. Е, зв'язався з дядьками в зеленій формі більш-менш традиційно для нашого регіону, е, зустрівши їх на блокпості, їдучи десь геть зі Львова, отримав запрошення, вирішив не нехтувати ним і за недовгий час попав спочатку в чотириста двадцятий окремий стрілецький батальйон, якраз формувався він. Це він формувався в Моршині. Ми жили в санаторії, створювали новий батальйон з нуля, це було дуже цікаво.
Білочок годували.
Білочок годували, бігали по лісі, і це було дуже драйвово, цікаво, і я дуже вдячний цьому батальйону, тому що багато там навчився, там був дуже харизматичний комбат. Михайло Романович Соляревич, привіт йому, якщо він мене десь почує. От. А потім я потрапив до сорок другої окремої механізованої бригади. Мені було дуже легко запам'ятовувати номери, тому що взагалі в мене погана пам'ять на числа, але з чотириста двадцятого я попав в сорок другу, і так само в другу механізовану роту, як був в першому своєму підрозділі, так попав і в сорок другу бригаду, де зайняв посаду заступника командира другої механізованої роти з морально-психологічного забезпечення. І теж бригада створювалася фактично, це був новий підрозділ, дещо ми брали участь, доводилось щось робити в перший раз, вчилися, був ще місяць на навчанні в Румунії, не сильно багато навчився по своїй спеціальності, тому що зато побував у Румунії, це птичка, тому що в Румунії до того не був.
Зато побував в Румунії.
Румуни сказали, що вони в НАТО не мають такої посади, як зам з ем пе зе, тому навряд чи можуть мене чомусь навчити, щоб я розслабився і отримав задоволення, що я, в принципі, і робив протягом місяця в Румунії. Далі е, були поїздка в Лиман, це була наша, так би мовити, перші наші, перший наш бій Серебрянський ліс. От, в Лимані ми були до початку осені двадцять третього року, потім попали в Костянтинівку, Костянтинівка Часів Яр, де були вже досить довго. Після того було ще кілька переїздів, потім так сталося, що за сімейними обставинами я залишив ряди Збройних сил і зараз Відчуваю себе ветераном.
Скажи мені, будь ласка, от посада, власне, МПЗшника, заступника командира з морально-психологічного забезпечення, колишній замполіт. Ну, скажімо так, серед особового складу зазвичай досить неоднозначне ставлення до цієї посади. Люблять часто казати, та що МПЗшник, він нам розказує, як воювати, а сам не воює. Як то було в твоєму випадку?
Е, ти знаєш, трошки такого було, без сумніву, але, власне, ми весь час, мене так вчили старші товариші, і я весь час намагався доносити до бійців, що МПЗшник – це є в жодному разі не замполіт. І фактично за час служби, фактично оцими замполітськими обов'язками, якоюсь політінформацією мені майже не довелося займатися. І завдяки тому, що я намагався, і так мені доручали, і так я намагався вирішувати якісь проблеми бійців, відпустки, якісь лікування, якісь приїзди родичів до них і так далі, то, в принципі, з ставленням з часом все стало дуже добре. В нас з командиром роти завжди був розподіл обов'язків, що він злий офіцер, а я добрий офіцер. Тому що якщо, ну, буває ж таке, що приходиться і сварити, і карати військовослужбовців, це в основному було до ротного, а якісь заохочення, якась допомога, це в основному випадало на мою долю. Тому все нормально з цим було.
А скажи мені, будь ласка, от е, таке питання. Е, ти кажеш, власне, ти потрапив, став е, замкомандира з ем пе зе. Офіцерське звання в тебе звідки?
Офіцерське звання у мене з <laughs> військової кафедри. Я вчився на юридичному факультеті, пройшов військову кафедру. Спеціальність в мене стояла в офіцерському посвідченні військова соціологія. От. Так що я такий натуральний піджак. І коли, власне, нас розподіляли ще в чотириста двадцятий окремий стрілецький комбат подивився, каже, ага, ти юрист, військовий соціолог, ще до, до мобілізації я керував невеликою фірмою. Він каже, ага, працював з людьми, керував людьми, підеш на МПЗшника. Так воно і закріпилося.
Слухай, запитаю тебе, бо пам'ятаю по нашій бригаді, що, зокрема, в МПЗшників було непросте завдання відмовників переконувати брати участь у бойових діях. Як ти розумієш отой стан бійця, який каже «я не піду», і які для нього можуть бути мотиваційні підходи, як його можна переконати? Ну, насправді всі ж розуміють, що виходити в штурмові дії чи виходити в оборону – це е, антигуманне, антилюдське в принципі. Як правильно так переконувати і пояснювати щось бійцям для того, щоб не просто їм казати, ти йди, йди, там все буде нормально, там БК лежить, на два-три дні зайдете, а насправді там на два-три тижні. Як от е, тут свою людську складову знаходити, як виходити з тих моментів?
Та, це був один з найскладніших моментів, з найскладніших функцій, е, тому що дійсно З часом появилися, появилися відмовники. Спочатку я собі слабо уявляв, коли ми в Моршині це все творили, що і щось таке може бути. Але та, та, вони появилися і треба було якось спілкуватися. Ну, чесно кажучи, ніколи я не нас-, намагався не насідати так прямо аж на них. Намагався пояснити ситуацію, що це потрібно. Е, намагався в якійсь мірі підкупити, пообіцяти, ну і виконати це, що, скажімо, після цього виходу буде якась відпустка або буде ще щось, і, ну, це трошки працювало. Але, в принципі, завжди залишав рішення на, ну, на долю солдата, тому що всі люди розумні, всі, хто відмовлялися, це зазвичай люди, які вже побували там в бойових умовах, і вони знали реально, від чого вони відмовляються. Тому я викладав ситуацію, пробував домовитися, спокусити чимось хорошим, пробував викласти те, що, що, що як буде погано, коли вони цього не зроблять, але в кінці кінців завжди рішення залишав за ними, без якогось, скажімо, насильства чи там викручування рук.
Слухай, логічне далі запитання, а от е, С З Ч, самовільне залишення частини. Як ти ставився до них? Сам видзвонював, чи який був процес переконувати е, солдата СЗЧшника не робити дурниць, а не підставляти себе в першу чергу, ну, скажімо так, юридично? Як ти розрулював ті ситуації?
Дивися, знову ж таки, тут треба просто розрізняти, є СЗЧшники і є СЗЧшники. Е, так, без сумніву, визвонював сам, це було одною з функцій. Е, намагався підтримувати зв'язок з тим, хто, хто виходив на зв'язок. Якщо це, ну, є СЗЧшники, які, скажімо, е, тікали додому на якийсь термін, зразу маючи на увазі, що вони повернуться, тому що, скажімо, там був, ну, це реальні в мене випадки, коли там треба було щось допомогти йому по господарству, не відпускали його керівництво, ротний наш був не проти, але вище керівництво не відпускало. Він просто поїхав і сказав, що я за п'ять днів повернуся, зроблю те, що маю зробити вдома, повернуся. То, ну, і верталися люди таким чином. То рапорти ми спочатку я, ну, намагався якось це прикривати, але потім було кілька випадків, коли це приводило до досить неприємних наслідків, коли, скажімо, ти рапортуєш, що людина на місці, і сподіваєшся, що вона післязавтра повернеться, а її затримують на блокпості десь в Києві.
Рапорт ти все одно подавав чи якось відтерміновував?
І телефонує вище керівництво і питає, а як же ж так сталося, то це було доволі болісно. Тому потім ми все-таки перейшли до такого, що та, ми ставимося з розумінням до такої ситуації, тим більше, якщо це якийсь нормальний боєць, який виконував свої обов'язки, але ми рапортували, та людина втрачала, скажімо, заробітну плату, тобто їй карало, каралося гривнею, але ну, вона верталася, ставала в стрій і якось навіть, можливо, ми потім намагалися її заохотити і компенсувати їй це, коли розуміли, що їй дійсно це було потрібно. А були такі СЗЧшники з іншого боку, яких е, дійсно дуже не хотілося, щоб вони верталися, тому що, скажімо, це були люди сильно п'ющі. Е, це були, в мене реально були такі не одні, які втікали, ну, за півроку по п'ять-шість разів, і ми знали, що він вернеться і знов втече, і що він там, скажімо, не піде на позиції, і що за кожну втечу мені треба проводити окреме службове розслідування і переводити багато паперу, то були такі люди, з яких я, скажімо, зовсім не агітував, щоб вони повернулися, тому що користі для підрозділу вони ніякої би не принесли. Ну, отак от.
От, поговорили ми про СЗЧшників, а тепер я хочу поговорити про інше, про кардинально інше, про нагороди. Скажи мені, будь ласка, як представник від М П З, наскільки важливими є нагороди в армії, наскільки вони взагалі впливають на особовий склад, чи, можливо, це просто декор і нікому не потрібні речі, чи все-таки вони мають свою мотиваційну функцію, там, допустимо, прапор з підписом комбрига, іменний ніж, от, як в мене, іменний годинник,
Ти знаєш, без сумніву, вони мають своє значення. Не завжди, скажімо, ті, кого відзначають, хочуть отримати саме таку відзнаку, тому що багато було таких от фраз, що краще замість там грамоти відпустіть додому на тиждень. Але, ну, ми маємо такі можливості, які ми маємо. І все одно я бачив по людях, що це для них важливо, і вони цим гордилися, отримавши якусь грамоту, отримавши якусь там футболку, тому що, ну, бували випадки, коли просто там керівництво телефонувало, казало, що треба відзначити певну кількість людей, вирішують, чим їх нагородити. І там, ну, тобто ми шукали щось, чим можна нагородити, скажімо, з-під, з-під ніжного якогось матеріалу. Це могли бути і щось там з одягу, це могли бути якісь годинники, ножі, щось таке, термоси, та.
термоси, пам'ятаю.
І я бачив, що люди там це фотографують, чи фотографуються з цим і відправляють додому, і воно для родини, і, ну, Тобто все одно це важливо як А для людини, так і Б, що це в принципі заноситься десь в її особову справу як відзнака, і потім може зіграти для неї якусь позитивну роль, хоча б невеличку, якщо далі буде йтися про якесь її підвищення, там, присвоєння звання там, чи, чи, скажімо, про пробачення якоїсь наступної провини, яка в неї буде.
До речі, от про коли МПЗшник подає, я поясню просто, в мене в медичній роті моїй була вакансія вільна заступника командира з ем пе зе, оскільки в мене його не було, я був сам собі МПЗшник, подавав людей на нагороди. Відповідно, сам себе я не подавав, жодних нагород не отримував, але догану я дістав через одного свого військовослужбовця. А, скажи мені, наскільки є популярною а, така нагорода, як скасування догани?
<laughs> Е, от ти знаєш, е, не можу тобі сказати, бо в мене десь за, за час служби ні разу не трапилося такої нагороди, не знаю чому, чесно кажучи. Е, тому що якось так виходило, що ми відзначали завжди тих людей, які до того не мали догани. Ну, так вже якось ставалось. Тому не можу знати, але думаю, я про це думав, що це може мати якесь значення, якщо людина хоче будувати кар'єру і хвилюється про те, що там у неї буде записано і, і так далі. Тоді це без сумніву, та, це може, це має якусь логіку.
Давай тепер поговоримо про твою ветеранську складову. Знаю, що ти зараз е, поволі завершуєш навчання на помічника ветерана, чи як це зараз правильно називається, фахівець із супроводу ветерана. Там? Розкажи мені, будь ласка, в чому суть, чому там вчать, в чому специфіка, що МПЗшник може там навчитися, і в результаті, що ти будеш вміти, що будуть вміти ці фахівці по завершенню своєї роботи, бо вони ж, я так е, точно знаю, заходять не лише там в великі міста, але й в містечка, це по всій Україні буде ця опція.
Так, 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 є така, є така зараз е, нововведення, оця от функція чи посада помічника ветерана, чи, як ти кажеш, фахівець з супроводу. Е, суть в тому, що ця людина, цей спеціаліст повинен допомогти перейти ветерану з військового в цивільне життя, зробити цей процес менш травматичним, е- допомогти поводити за руку по інстанціях, е- показати, розказати, заспокоїти, чи, можливо, щоб людина не хвилювалася і не думала, що це дуже страшно і що його тут всі не люблять. Це задумано так, що це має здійснюватися за принципом рівний рівному, щоб В основному, скажімо, ці посади займали люди, які є самі ветеранами, які служили і яким, до яких ці нові ветерани будуть відчувати, можливо, більшу довіру і, можливо, зможуть з ними легше спілкуватися однією мовою. От. Е, що стосується навчання, мені поки важко сказати, чи я отримую сильно багато нових знань. Побачимо, як це буде по його закінченню. Е, поки що я так розумію, що ем пе зешний цей запас знань і досвід, я думаю, допоможе мені реально, тому що фактично це майже те саме, чим доводилося займатися в армії. Тобто вирішувати проблеми конкретного військовослужбовця, які він не знає, як вирішити сам, або не має можливості вирішити сам. Тому так я, власне, чому я і захотів цим займатися, бо я відчуваю, що потенціал є і що я ще щось можу в цьому напрямку зробити.
То я відразу запитаю тебе, наприклад, якщо ти побачиш, що от, е, холод, сніг, вечір, на лавці лежить людина в військовій формі, а пройдеш мимо, чи все-таки в тебе вже щось є таке, що тобі просто не дозволить цього зробити?
Ні, без сумніву, без сумніву не дозволить. Я думаю, що я би не пройшов мимо, і якби вона була е, в цивільному вбранні, але в військовій формі, безсумнівно, це так більше тригерить зараз. От, тому що розумієш, що людина може бути, скажімо, ну, там, з іншого міста, тому що дійсно дуже багато людей приїжджають до Львова, проходять В Л К, лікуються, не завжди мають де заночувати, хоча, хоча над цим працюють, і, зокрема, наш центр, де я зараз е, працюю, намагається якось допомагати в цьому плані ветеранам. Але без сумніву, без сумніву не пройду мимо, тому що, ну, розумію, що це може бути не якийсь там пияк чи маргінал, а просто людина в скрутній життєвій ситуації, в якій, на жаль, військовослужбовці наші доволі часто попадають.
Скажи, будь ласка, мені на завершення, Антон, от е, ти повернувся до цивільного життя. Ти колишній менеджер, причому менеджер вищого рівня. Е, ти не маєш якогось жалю до того, що раніше ти був тим, хто керує, а зараз тобі треба працювати під чиїмось керівництвом? Чи нема в тебе якогось дисонансу такого суто життєвого?
Чесно тобі скажу, що немає, тому що, можливо, навіть мені менш комфортно було керувати, я відчуваю себе більше виконавцем. Мені подобається ця роль. Це по-перше, а по-друге, я розумію, що завжди треба щось починати і рухатися вперед і вгору. Так що, можливо, в подальшому ця ситуація буде змінюватися, але наразі мені цілком комфортно, я відчуваю задоволення від своєї роботи.
А, ти, зокрема, зараз багато спілкуєшся з ветеранами. Чи зауважуєш, що якось м, оцей загальний моральний стан стає трошки світлішим в них, чи пригніченість все-таки переважає?
Ну, дивись, з тих ветеранів, з якими я спілкувався, воно десь є якийсь відсоток людей, які відчувають якусь пригніченість, але мені здається, що воно стає трохи краще, і їхній моральний настрій, і вони відчувають десь, що про них турбуються, можливо, не всі вважають, що цього достатньо, та й, напевно, цього дійсно недостатньо, того, що зараз робиться, але принаймні, мені здається, що вони відчувають старання щось зробити для них, тому що я як ветеран це відчуваю.
Сьогодні з Антоном Палашем ми говорили про морально-психологічне забезпечення. Це те, чого нам вкрай необхідно навіть у цивільному житті, а особливо у ветеранському житті. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Наступного тижня новий гість, нова історія, нові обговорення і нові висновки. Приєднуйся і будь в курсі всього, що відбувається на каналі «Без броні».